Добрий день, шановні поціновувачі української мови! Сьогодні з вами я, Доля Наталія Петрівна, вчитель української мови та літератури Криворізького ліцею номер чотири. Поговоримо сьогодні про складні випадки вживання дієслів і дієслівних форм, а саме дієприкметників і дієприслівників. Пропоную пригадати деякий теоретичний матеріал для кращого розуміння теми. Згадаймо, що ж таке дієслово? Дієслово – це самостійна частина мови, яка вказує на дію предмета та його стан і відповідає на питання, що робити, що зробити. Ну, наприклад, думати, мислити, міркувати, гадати. Є три способи дієслова – дійсний, умовний і наказовий. Дійсний виражає реальну, дійсну дію, яка відбувається, відбувалася чи буде відбуватися та відповідає на питання, що роблю, що робив, що робитимемо. Наприклад, працюю, зіграв, виграли. Умовний спосіб виражає дію чи стан бажані або можливі за певних умов. Відповідають на питання, що зробив би, що робила б, що зробили б. Наприклад, працював би, зіграв би, виграли б. Дієслова, вжиті в наказовому способі, виражають наказ, прохання, пораду, заклик до виконання дій. Вони відповідають на питання, що роби, що зроби, що робімо, що зробімо, що робіть або що зробіть. Пригадаймо також, що дієслова змінюються за особами та числами. Перша особа однини – я. Я люблю. Множини – ми. Ми любимо. Друга особа однини – ти любиш. Множина – ви любите. Третя особа однини. Підставляємо займеннички він, вона, воно любить, а множина вони люблять. Найчастіше об'єктами нашого волевиявлення є ті, хто поряд із нами – ти і ви. Ти неси, ви несіть.
Дієслова наказового способу другої особи однини, підставляємо займенничок ти, утворюються за допомогою закінчення и. Ти зроби, ти біжи, ти бережи. Або нульового закінчення. Ти кинь, ти сядь, ти встань. Друга особа множини. Підставляємо займенничок вони. Утворюється за допомогою закінчення іть. Ви зробіть, ви біжіть, ви бережіть. Або закінчення те. Ви скиньте, ви сядьте, ви встаньте. Дієслова наказового способу третьої особи однини підставляємо займеннички він, вона, воно. Утворюється за допомогою формотворчих часток. Хай, нехай. Хай, нехай. Він, вона, воно зробить, біжить або береже. Третя особа множини. Підставляємо займенник вони. Теж утворюється за допомогою формотворчих часток. Хай, нехай, вони зроблять, вони біжать, вони бережуть. А чи можу я наказати щось зробити собі? Перша особа однини – я. Так, але тоді мені доведеться звернутися до себе, як до сторонньої особи. Гей, Наталко, годі бити байдики, починай справу робити. Я можу наказати собі також, якщо використаю складену форму наказового способу, додаючи частки хай, нехай. Хай я візьму, нехай я попрошу, хай я живу. На особливу увагу заслуговують дієслова наказового способу першої особи множини. Займенничок «ми», оскільки ця форма властива саме українській мові. Дієслова першої особи множини, підставляємо займенник «ми», утворюється за допомогою закінчень «імо» або «мо». Ми зробімо, ми біжімо, ми бережімо. Ми киньмо, ми сядьмо, ми встаньмо. Для того, щоб навчитися граматично правильно утворювати цю форму наказового способу дієслів, Можна використати проміжну форму. Друга особа однини – ти. Ходити – ти ходи, ми ходімо. Брати – ти бери, ми берімо. Неси – ми несімо. Що ми бачимо? Якщо в другій особі множини ти в наказовому способі дієслово закінчується на «и», то вживаємо закінчення «імо». Ходімо, берімо, несімо, кладімо, вчімо. Знати – знай, ми знаймо. Дати – дай, ми даймо. Різати – ріж, ми ріжмо. Лізти – лізь, ми лізьмо. Бити – бий, ми биймо. Мити – мий, ми миймо. Читати – читай, читаймо. Якщо в другій особі однини займенничок «ти» в наказовому способі дієслово закінчується на приголосний звук, то для утворення дієслівної форми наказового способу першої особи множини ми додаємо закінчення «мо». Звернімо увагу, речення «Давайте вивчати українську мову» побудоване неправильно, бо використання часток «давай», «давайте» для творення форм наказового способу не відповідає літературній нормі. Тож правильно буде «вивчаймо українську мову». Тому учімо рідну мову, читаймо українською, співаймо українських пісень. Давай вчити читати невластиві українській мові конструкції. Дієслова у формі другої особи однини підставляємо займенник «ти». Наказового способу пишемо зі знаком пом'якшення. Наприклад, сядь, встань, посунься, їдьмо, будьмо. Не пишемо знак пом'якшення в дієсловах, основа яких закінчується на літеру, що позначає губний приголосний б, п, в, м, ф, або шиплячий приголосний ж, ч, ш або р. Насип, ріж, повір, удар. До речі, після цих приголосних звуків, а також після г, к, х в українській мові ніколи не пишеться знак пом'якшення. Пропоную розглянути дві вправи для закріплення матеріалу.
І так, увага! Неправильно утворена форма наказового способу дієслова в рядку. А. Зробимо. Б. Зробімо. В. Зроби. Г. Зробіть. Д. Нехай зроблять. Подумайте. Хм. Правильний варіант відповіді А. Дієслово «зробимо» вказує на дію, яку ми дійсно зробимо. А в наказовому способі це дієслово матиме форму «зробімо». Згадайте, ти зроби, а ми зробімо. Дивимось наступний приклад. Правильно вжито дієслівну форму в реченні. А. Ходімте швидше на вершину цієї гори. Б. Ідемте до найближчої тролейбусної зупинки. В. Багато хто поміте недоліки цього видання. Г. Обов'язково дасиш мені свою електронну адресу. Д. Почнімо перегляд газети із заголовків. Отже, варіант А. Не ходімте, а ходімо. Ти ходи, а ми ходімо. Варіант Б. Не ідемте, а йдімо. Ти іди, а ми йдімо. Варіант В. Не поміте, а помітить. Варіант Г. Не дасиш, а даси. Правильно утворену дієслівну форму у варіанті Д. Почнімо перегляд з газети із заголовка. Пам'ятаймо, ти почни, а ми почнімо. Отже, правильно вжито дієслівну форму в реченні. Ходімо швидше на вершину цієї гори. Б. Ідімо до найближчої тролейбусної зупинки. В. Багато хто помітить недоліки цього видання. Г. Обов'язково даси мені свою електронну адресу. І Д. Почнімо перегляд газети із заголовків. Зверніть увагу на варіант В. Чому не можна говорити поміте, говоре, ходе, носе? Для того, щоб правильно вимовити або написати особові закінчення дієслів, а ить – це саме закінчення, треба запам'ятати таку нескладну схему. Якщо ми не знаємо, яку написати букву Е чи И, Є чи Ї, то треба визначити, до якої дієвідміни належить дієслово.
Для цього треба поставити його в третю особу множини і подивитись на закінчення. Якщо у мене з'явилось закінчення уть, ють, це буде перша дієвідміна. Отже, пишемо е або є. Якщо ж у мене з'являються закінчення ать, ять, це друга дієвідміна. Отже, пиши и або ї. Вони пишуть, ти пишеш. Вони ходять, ти ходиш. Отже, дієслова говорити, помітити, ходити, носити в третій особі множини, займенник вони, мають форми вони говорять, помітять, ходять, носять. Ці дієслова належать до другої дієвідміни. А отже, в третій особі однини він, вона, воно мають закінчення ить. Він говорить, він помітить, він ходить, він носить. Окремо зупинимось на слові хотіти. Запам'ятайте, вони хочуть, а не хотять. Закінчення уть мають дієслова першої дієвідміни. Отже, в усіх особових формах матимемо в закінченні е. Я хочу, ми хочемо, ти хочеш, ви хочете, він хоче, вони хочуть. До першої дієвідміни належать дієслова, основа яких закінчується на оро, оло. Полоти, полю, вони полють, перша дієвідміна, а отже ти полеш. Побороти, поборю, вони поборять. Поборють – перша дієвідміна. Отже, ти побореш, він поборе. Але боронити основа слова не закінчується на оро, оло, тому що бороню, тому боронять друга дієвідміна. Ти борониш, він боронить. Є деякі особливості щодо визначення дієвідміни та написання особових закінчень дієслів. Але ми зупинилися на тих випадках, в яких найчастіше трапляються граматичні помилки. Розгляньмо одну з форм дієслова – дієприкметник.
Що ж е, називають дієприкметником? Дієприкметник – це особлива форма дієслова, що виражає ознаку предмета за дією або станом і відповідає на питання який, яка, яке, які. Наприклад, ми малювали картину. Утворюємо від дієслова дієприкметник. Картина яка? Намальована. Я посадив дерево. Дерево яке? Посаджене. Бабуся вишила рушник. Рушник який? Вишитий. А тепер спробуйте самостійно утворити дієприкметник від дієслова. Дівчинка писала твір. Отже, твір який? Правильно, написаний. З дерев зірвали яблука. Отже, яблука які? Правильно, зірвані. До речі, у дієприкметниках ніколи не відбувається подвоєння. Тому намальована, посаджена, написаний, зірвані пишемо з однією буквою «н». Розгляньмо, як утворюються дієприкметники. Дієприкметники можуть бути двох станів. Активні виражають ознаку предмета за дією, яку предмет виконує сам. Наприклад, посивіле волосся. Волосся саме посивіло. Опале листя. Листя саме опало. Та пасивні дієприкметники виражають ознаку предмета, який зазнає на собі дії іншого предмета. Наприклад, написаний твір. Його хтось написав. Вишитий рушник. Його хтось вишив. Розгляньмо творення активних дієприкметників. У майбутньому часі їх не буває. Лише в теперішньому утворюються вони за допомогою суфіксів уч, юч, ач, яч. Наприклад, пломеніючий, голублячий. Активні дієприкметники минулого часу утворюються за допомогою суфікса «л». Наприклад, пожовтілий, промоклий. Пасивні дієприкметники бувають лише в минулому часі та утворюються за допомогою суфіксів «н», «н», «т». Наприклад, зірваний, розфарбований, забутий. Зверніть увагу, вживання дієприкметників в українській мові досить обмежене. Активних дієприкметників на ший, вший в українській мові немає. Російські відповідники ми перекладаємо не дослівно, а перебудовуємо як складне речення. Тобто не написавший, а той, хто написав чи написаний, не заснувший, а той, хто заснув.
Пам'ятай, не сложившаяся вокруг ситуація, а ситуація, що склалася навколо. Проживающие в этом доме? Ні. Ті, хто мешкає в цьому будинку. Подъехавший автомобіль. Автомобіль, який під'їхав. Улыбающийся ребенок. Дитина, що посміхається. Движущийся автомобіль. Автомобіль, що рухається. Але особливу увагу слід звернути на активні дієприкметники, які закінчуються на ачий, ячий, учий, ючий. У реченні «Узимку в Карпатах багато відпочивальників», а не відпочиваючих, адже варто уникати невластивих нашій мові активних дієприкметників. Пропоную вам розглянути найуживаніші способи заміни невластивих українській мові дієприкметників. Наприклад, за допомогою прикметників. Однокореневих прикметників. Панівна еліта, а не пануюча. Приваблива пропозиція, а не приваблююча. Кроковий екскаватор, а не крокуючих. Синонімів. Зворушлива зустріч, а не хвилююча. Прийдешнє свято, а не наступаюче. Багатий на залізо або залізовмісний, а не вміщуючий залізо. Сучасні кордони, а не існуючі. Чинне законодавство, а не діюче. Молоде покоління, а не підростаюче. Прикметники із суфіксом «аль» – зволожувальний крем або крем для зволоження, а не зволожуючий. Освіжальний напій або душ, а не освіжуючий. Знеболювальний засіб або засіб для знеболювання, а не знеболюючий. Можна використати складний прикметник. Працелюбний – волелюбний хлопець, а не люблячий працю, волю. Прикметника з прислівником. Щораз, чимраз, щораз слабші поштовхи, а не слабнучий, чимраз менший. Також можна замінити за допомогою іменників. Іменника у формі називного відмінка. Відпочивальники, а не відпочиваючі. Доповідач, промовець, а не виступаючий. Керівник, а не керуючий. Вірянин, а не віруючий. Завідувач кафедри, а не завідуючий. Оточення, а не оточуючі люди.
Також іменник у формі родового відмінка. Лампи енергозбереження, а не енергозберігаючі лампи. Іменник з прийменником. Деталі для комплектування, а не комплектуючі. Засоби для миття або мийні засоби, а не миючі. Місця для сидіння, а не сидячі місця. Іменники-прикладки. Поет-початківець, а не початкуючий поет. Одяг для мам-годувальниць, а не годуючих мам. Команда-лідер, а не лідируюча команда. За допомогою нормативних дієприкметників. Пасивного дієприкметника на ний, тий, приспана красуня, а не спляча. Активний дієприкметник минулого часу. Зраділий студент, а не радіючий. Ожилий вулкан, а не діючий. За допомогою дієприкметника минулого часу з префіксом напів. Напіввимерлі види тварин, а не вимираючі, напівзниклі рептилії, а не зникаючі. За допомогою інших хитрощів. Усунення з тексту зайвого за змістом активного дієприкметника. Постійна виставка, а не постійно діюча. За допомогою підрядного речення, який скаче, плаче, а не скачучий, плачучий. Словосполучень відповідного змісту. З любов'ю до тебе, а не люблячий тебе. У сльозах, а не плачучий. По дорозі до Києва, а не їдучий до Києва. А тепер спробуйте перевірити себе. Діюче законодавство. Як же буде? Правильно, чинне. Зволожуючий крем. Хм. Правильно буде зволожувальний. Знеболюючий засіб. Правильно буде знеболювальний. Наступна форма дієслова, яку ми сьогодні розглянемо, це дієприслівник. Пригадаймо, що таке дієприслівник. Це особлива, незмінна форма дієслова, яка вказує на додаткову дію до дієслова присудка. Дієприслівник відповідає на питання, що роблячи, що зробивши. У реченні «озирнувшись, пішов далі», дієприслівник, озирнувшись, відповідає на питання, що зробивши, і є додатковою дією до дієслова «пішов». Розказав таємницю, не подумавши про наслідки. Дієприслівник, подумавши, відповідає на питання, що зробивши, і є додатковою дією до дієслова присудка розказав.
А зараз спробуйте утворити дієприслівники від дієслова читати. Спробуймо з вами. Що роблячи? Так, правильно, буде читаючи. Зірвати. Що зробивши? Правильно буде зірвавши. Зверніть увагу. Речення, у яких дії позначені дієсловом присудком та дієприслівником, виконуються різними суб'єктами, побудовані неправильно. Наприклад, у реченні «Повернувшись додому, уже зійшло сонце». Підмет що? Сонце. Що зробило сонце? Зайшло. Але ж це не сонце повернулося додому, а хтось інший. Отже, дія основна та додаткова стосується різних осіб. Правильно буде, коли я повернувся додому, уже зайшло сонце. У реченні, оглядаючи околицю села, туристів зацікавили руїни стародавнього замку. Підмет що? Руїни. Що зробили руїни? Зацікавили. Але ж це не руїни оглядали околицю села, а туристи. Отже, дія знову стосується різних осіб. Тож правильно буде, коли туристи оглянули околицю села, їх зацікавили руїни. Перевірте себе. Побачивши матір, серце заколотало. М-м, це ж не серце побачило матір. Тому правильно буде, коли я побачив матір, серце заколотало. Під'їжджаючи до лісу, назустріч мені вибіг вовк. Скажіть, будь ласка, але ж це не вовк під'їжджав до лісу. Тому правильно буде, коли я під'їжджав до лісу, назустріч мені вибіг вовк. Отже, сьогодні ми з вами говорили про особливості вживання дієслів та дієслівних форм, дієприкметника та дієприслівника. Мова – це втілення думки. Що багатша думка, то багатша мова. Любімо її, вивчаймо її, розвиваймо її, борімося за красу мови, за правильність мови, за приступність мови, за багатство мови, говорив відомий український письменник Максим Рильський. Бажаю усім нам миру, добробуту та здійснення мрій. Дякую за увагу! З вами була Доля Наталія.